Артем пройшов довгий професійний шлях від пожежника у мирному Бердянську до рятувальника, який щодня стикається з наслідками війни. Переживши евакуацію разом із сім'єю, він не зупинився, а продовжив справу, яку вважає своїм покликанням. В професії чоловік працює вже 6 років.
4 роки я працював на посаді звичайного пожежного в місті Бердянськ, і вже третій рік пішов, як я працюю у цій частині в аварійно-рятувальному загоні. Я переїхав з Бердянську, ми евакуювалися з цією сім'єю, і тут же в Запоріжжі мене прикомандирували у пожежну частину, а потім з часом перевели в аварійно-рятувальний загін.
Артем і його колеги виїжджають лише тоді, коли є загроза для людського життя. Їхня робота – це другий, але вирішальний етап. Поки одні гасять полум'я, вони готуються до найважчого – пошуку і порятунку людей з-під завалів. Найчастіше це складні, масштабні випадки, де потрібна й спеціальна техніка.
Якщо десь прильот і є постраждалі, то ми виїжджаємо одразу. Тобто у нас є служба оперативно-координаційна, яка вже залучає потрібну техніку. Якщо там масштабний завал і під завалом перебувають люди в будь-якому стані, викликають нас, це 90% випадків. Виїхали пожежні і з'ясували, що там постраждалих немає, і нас залучати не обов'язково, то там вже дивляться по ситуації.
Артем згадує наслідки однієї з наймасштабніших ворожих атак – влучання ракетою Х-22 по дев'ятиповерхівці на Зестафонській 8. Тоді 19 людей загинули та понад 70 дістали поранення. Було повністю зруйновано один під'їзд, ще один дуже пошкоджено. Тоді ж на місце одразу прибули рятувальники, а пошукові роботи тривали 5 діб.
Коли в дев'ятиповерхівку влучив снаряд, от, мабуть, це там було наймасштабніше. Там дуже багато техніки залучалось, ми там працювали не одну добу, врятували багато людей, там такі були ситуації дуже небезпечні для нас.
Артем ділиться, що стрес, адреналін та постійна небезпека – усе це частина його робочого дня. Проте він вже не уявляє себе поза цією роботою.
Цікава робота, часто небезпечна, не без цього. Але ну, з роками ця небезпека якби вже стає як належне. Ти до неї так сильно не ставишся. Звичайно, людина в шокі, коли ти розказуєш, чим ти займався за добу, а тобі це нормальний день. Вона цінується. У суспільстві нас поважають, цінують як людей, які дійсно роблять потрібну справу.
Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.